Сидір Кізін, голова Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», єдиний кандидат у народні депутати від опозиції по виборчому округу номер 67, допоміг жителям селища Новогуйвинськ отримати кошти із держбюджету на утримання дитячого садка. Ціна питання – 90 тисяч гривень. Саме цих коштів не вистачало, аби у місцевому дитсадку «Дзвіночок» створили додаткову дитячу групу.
Зібрались матері, я їм вдячний за те, що, ну, за їх мужність. Поїхали в Житомир, в районну раду, взяли дітей на руки і зайшли прямо на сесію районної ради, де звернулись прямо от з дітьми на руках, звернулись до депутатів, що, будь ласка, виділіть кошти на нову групу дитячого садка, тому що на черзі 90 чоловік стояло.
Сидір Кізін разом з громадою виступив перед депутатами Житомирської районної ради, після чого ті проголосували за виділення коштів.
Дійшло до абсурду в Новогуйвинську, що одна із мам, яка так само, як і інші, не могла в дитячий садок свою дитину віддати, вона йшла на роботу, і ця дитина в картонній коробці засинала у неї прямо на робочому місці.
Сидір Кізін каже, його насторожують ті факти, що після візиту до районної ради у дитсадок прийшла перевірка, з працівниками дитячого закладу проводять бесіди, а магазин, у якому дитина спала у коробці, не працює.
Я звертаюся до мешканців Новогуйвинська, хто зараз піддається або буде, можливо, піддаватися таким репресіям. Я як адвокат готовий безкоштовно надати будь-яку юридичну допомогу.
Отож, єдиний кандидат у народні депутати від опозиції по виборчому округу номер 67, адвокат Сидір Кізін, гарантує свою підтримку жителям Новогуйвинська.